Вітаю! Чи пустить Росія по Україні міжконтинентальною ракетою типу Р С двадцять чотири Ярс? Дивимося на сьогоднішню ніч і, можливо, на декілька днів вперед. Зразу мене показує дно колоди відлюдник. Це поки що дії якби відсторонені. І також на це вказує у мене перша карта в розкладі. Сімка пентаклів. Це карта паузи, роздумів. Бажання є, але якщо вони і надумають її запустити, то в мене таке враження, що з нею щось може трапитись. Бо старший аркан вежа – це щось різке і неочікуване. Це може так стати, що вона не спрацює, або ж може бахнути прямо там. І ця новина буде приховуватися, на це вказує старший аркан Верховна Жриця. І, можливо, вони можуть пустити якусь іншу ракету, але це не саме ця, яка е, вказується у новинах. Щось вони можуть піти якимсь іншим окольним хитрим способом.